У селищі Лопатин відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
В Народному домі селища Лопатин відбувся конкурс патріотичної пісні «Українська пісня – душа народу», на якому були присутні члени журі, талановиті учасники, священик, активні жителі селища.
Тобто в нас розширений конкурс. Та
Які призи отримають?
всі учасники будуть нагороджені подяками за участь.
Патріотичний конкурс розпочали із хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять всіх, хто віддав життя за Україну.
Слова кожної пісні, яка звучатиме сьогодні, є символом нашої вдячності та підтримки для тих, хто бореться на передовій, хто захищає наш дім і наше майбутнє.
Завдяки відважним захисникам ми маємо можливість відвідувати різні події.
Гинуть діти в Україні, Бучі, Сумах, Ірпені. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, Маріуполі, Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі, муки терплять без вини.
Настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці селища Лопатин благословив учасників патріотичного дійства.
Знаєте, наш український народ завжди свою тугу, радість, смуток, все, що мали, саме вкладав у пісню. Бо пісня допомагала людині завжди по життю. Пісня, коли людина радіє, вона є з піснею, вона є щаслива. Коли сумує, вона і свій смуток вкладає в пісню, і саме пісня допомагає їй пережити то горе.
Приємно, що діти різного віку взяли участь у патріотичному конкурсі, показали свої здібності, виконавши різноманітні музичні композиції.
Добрий день, зелень, зелень, понеслася луна із веселих гучних пісень. Задзвеніла в серці Найтонша струна, починається новий день.
На патріотичне дійство завітав голова журі Андрій Василишин, лауреатка пісенних конкурсів Марія Коваль, керівниця народного аматорського хорового колективу Народного дому селища Лопатин Наталія Антонюк та Надія Данкевич, директорка комунального закладу Лопатинського центру культури та дозвілля. Також на конкурс були запрошені обдаровані виконавці з різних куточків громади, зокрема вокальні колективи, вокальні ансамблі, вокально-інструментальні ансамблі, хорові колективи Лопатинської територіальної громади.
Підтримати нашу талановиту молодь, знайти нових артистів, щоб було ким що представити.
Що буде в програмі?
В програмі буде суто патріотичні пісні. І також, ну, у нас учасники можуть брати одну патріотичну пісню, а другу пісню довільного характеру. І запрошені різні різноманітні колективи, як від маленьких до великих. Ну, тобто у нас все та різна вікова категорія.
Різна вікова категорія.
У цій події взяли участь виконавці різної вікової категорії. Метою конкурсу було підтримати талановиту молодь Лопатинської громади. Пані Надія побажала усім учасникам натхнення та успіхів, а глядачам неймовірних вражень.
Побажаю учасникам триматися, підтримувати наших захисників, адже наша пісня – це і наша сила, це і наша єдність.
Народний ансамбль бандуристів «Чорнобривці» виконав пісню про Україну.
Також директорка розповіла про особливості виставки, яка діяла у цей час у Народному домі селища Лопатин.
Так, виставка організована до Дня Незалежності нашої країни. Працювали наші працівники нашого народного дому, цього Лопатинського. І, як бачите, по виставці в нас є вся біль нашого українського народу.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.